Всім привіт, друзі! Ви готові відчути справжній адреналін? Уявіть собі, висота в сотні метрів, шалена швидкість, вільне падіння чи навіть можливість випробувати невагомість. Сьогодні ми покажемо вам ТОП-10 найбільш екстремальних атракціонів в світі, які змушують серце битися швидше, а ноги підкошуватися від страху. Деякі з них здадуться вам божевільними, але вони реально існують, і сміливці щодня випробують їх на собі. Готові? Тоді вчепіться міцніше. Ми починаємо. Ви вважаєте, що американські гірки не можуть здивувати? Не поспішайте з висновками. Іспанський атракціон Furious Baco – справжній виклик навіть для досвідчених любителів адреналіну. Колись він був найвищим у Європі, і хоча цей титул вже втрачено, швидкість тут все ще вражає. Всього 3 секунди, і ви мчите зі швидкістю 135 км на годину. Це прискорення навіть перевищує вільне падіння. На відстані 850 метрів вас чекають різкі спуски, тунелі та запаморочливі повороти. А в якийсь момент здається, що ви буквально торкаєтеся води озера. Бережіть ноги. Замість звичайних вагончиків конструктори створили іншу систему кріплення, завдяки якій люди відчувають себе ніби в польоті. Цікаво, скільки взуття за 12 років існування цього атракціону залишилося на дні озера Бако. Ви, напевно, знаєте, що любителі гострих відчуттів не зупиняються ні перед чим і подорожують по всьому світу в пошуках адреналіну. Якщо серед вас є такі, ми готові показати вам одне містечко, від якого точно волосся стане дибки. Цей атракціон гарантує, що ви залишитеся задоволені повністю. Це екстремальне місце знаходиться в печері Owens Mountain Park у Монет Спрінгс, Колорадо, де ви зможете насолодитися епічним 200-футовим вільним падінням у каньйон Вільямс. І так, готові? Для початку вас піднімуть на величезну висоту, на край скелі, а потім ви пуститеся в політ зі швидкістю близько 100 миль на годину. І не дозволяйте назві вас залякати. Незважаючи на те, що вона схожа на відомого динозавра, атракціон абсолютно безпечний, оскільки міцні кріплення не дадуть вам вислизнути в момент емоційного напруження. До речі, під час екстремального катання ви зможете помилуватися краєвидами каньйону та оцінити їх красу. Ну, звичайно, якщо будете у свідомості. Атракціон Royal Rush Sky Coaster знаходиться в штаті Колорадо, над королівським ущелинням, через яке протікає річка Арканзас. Висота атракціону 30 метрів над землею і понад 350 над ущеленням. Чому такі страшні цифри? Все тому, що бажаючих отримати дозу адреналіну надійно закріплюють страховками, підіймають за допомогою спеціального механізму і викидають у найнеочікуваніший момент. Ви потрапляєте в стан вільного падіння прямо над ущеленням. Але, на щастя, міцний трос утримує вас, і ви гойдаєтесь над прірвою, набираючи швидкість до 80 км на годину. Кажуть, це менш страшно, ніж класичний банджі-джампінг. Чекайте, менш страшно? Насправді? Якщо ви не уявляєте своє життя без адреналіну і прагнете нового виклику, атракціон на китайській горі Хуашань саме для вас. Сюди приїжджають сміливці з усього світу, які прагнуть перевірити свою безстрашність Або позбутися страху висоти. Якщо ви здолаєте цей маршрут, гарантовано забудете про фобію висоти на все життя. Шлях, прокладений вздовж крутих скель, не для слабких духом. Тут немає поручнів чи огорож, тільки скеля, дощечки, металеві штирі, ланцюги та круті сходи. Не турбуйтеся про безпеку. Кожен турист оснащений страховкою, а потік відвідувачів з року в рік тільки зростає, що свідчить про належну організацію безпеки. До речі, ці самі ланцюги, що можна побачити на фото та відео, були додані лише недавно. Раніше підйом на Хуашань був ще більш небезпечним. Лише дощечки, без будь-яких додаткових засобів захисту. Летіти над прірвою вже страшно. А як щодо польоту вперед головою, коли руки міцно притиснуті до тіла? Між іншим, таку розвагу можна спробувати у Вельсі, Великобританія. Добрі інструктори обмотають вас багатьма ремнями безпеки, покажуть, за що триматися, і ось ви вже не людина, ви вже ракета, надзвукова бойова частина, якщо хочете. Навіть шолом є у спеціальному костюмі для польотів, і хоча на вашому шляху точно не буде стіни, хто знає. Кожному, хто хоче політати над горами Вельсу, дають спеціальні окуляри, і відмовитися від них дуже погана ідея. Річ у тім, що на цьому атракціоні ви можете розігнатися до 161 км на годину, і вашим очам це, мабуть, не дуже сподобається. Зате які чудові там краєвиди. Щоправда, часу, щоб насолодитися ними, буде небагато. Весь політ триває менше хвилини, хоча відстань більше за 1,5 кілометра. Ось що означає швидкість. Приїхавши до Лас-Вегаса, можна випробувати нерви не лише зробивши ставку в казино чи намагаючись повторити пригоди з відомого фільму. Але якщо такі розваги вам не цікаві і хочеться справжнього адреналіну, тоді варто спробувати екстрім, один із найстрашніших атракціонів. На даху готелю Стратосфера розташована конструкція, що нагадує щось середнє між гойдалкою та гіркою. Під вами 260 метрів порожнечі та приголомшливий краєвид на місто, але милуватися ним швидше за все буде ніколи. Забудьте про селфі та лайки. Відкрита вагонетка на 8 місць закріплена на самому краю. Спочатку здається надійною, але щойно всі займають місця, як вона різко починає рух, ніби злітаючи з рейок і зависаючи над прірвою. Не переживайте, механізм зупиняється вчасно. Тільки для того, щоб знову підняти вагонетку і повторити цей трюк ще кілька разів. Подивимось, чи зможете ви не закричати. Кожен із вас хоча б раз уві сні відчував, як це літати, і прокидався з думкою, як би чудово було б спробувати таке наяву. На жаль, у нас немає здібностей Супермена або чарівного пилу Тінкербел, але є секрет: можна відчути невагомість без фантастичних атрибутів. Існує реальна можливість парити у повітрі, наче в космічній невагомості, створеній на борту літака лабораторії. Ніякої магії, лише фізика. Літак виконує особливий маневр, схожий на гірку, і протягом кількох секунд предмети в салоні втрачають свою вагу. Це незабутні відчуття. До речі, саме так знімали кліп на пісню Upside Down. Якщо не бачили, обов'язково Подивіться, це варте того. Любите екстремальні мости? Можливо, ви чули про один зі скляних, який щороку лякає багатьох туристів. Але, здається, у нього з'явився гідний суперник. Так, цей міст набагато коротший за свого 300-метрового прозорого брата, але відчуття від нього не менш яскраві. Кожен, хто наважується пройти цим маршрутом, використовує страховку, і вона тут справді не зайва. Адже доведеться опинитися на висоті 200 метрів, а в деяких місцях ще й стрибати. Балки, з яких зроблений міст, розташовані на різній відстані від 50 до 120 сантиметрів. Чи зможете ви перестрибнути більше метра, знаючи, що під вами лише порожнеча, іноді навіть прихована густим туманом? На відео це здається легким, але насправді навіть у найсміливіших туристів тут зможуть здати нерви. Один невдалий рух і вже летиш вниз. Недовго, звісно, адже страховка спрацює. Деякі настільки бояться переходити міст, що роблять це удвох, а дехто взагалі зупиняється на півдорозі. Тут навіть взуття можна втратити, на нього страховки, на жаль, немає. Що вийде, якщо поєднати тролей і американські гірки, а потім розмістити це в лісі для туристів? Все це схоже на roller coaster зіплайн, хоча мертву петлю тут не вдасться зробити. Без неї адреналіну вистачить. По-перше, швидкість буде чимало, а по-друге, навколо дерева. І навіть якщо ви будете переконувати себе, що траса прорахована і ніхто не вдариться, а на голові міцний шолом, обдурити мозок буде не так просто. Не забувайте про раптові підйоми, під час яких вас буде підкидувати вгору та вниз на величезній швидкості. Пасти не страшно, висота не така велика, але ефект приголомшливий. Кажуть, що тримати руки не розтиснутими дуже складно. І хоча страховка вас підтримає, уявіть тільки ту секундну паніку. Про звичайний серфінг знають усі. А як щодо вулканічного? Одразу відповімо: ні, любителі цього спорту не ковзають по лавових хвилях на спеціальних дошках. Вони спускаються схилом діючого вулкана. Таке можна спробувати лише в кількох місцях на планеті. Одне з них – Нікарагуа, департамент Леон, де екстремали підкорюють вулкан Серо-Негро висотою 728 метрів. Цей 150-річний вулкан вивергався 23 рази, а останнє виверження було менше 20 років тому. Під шаром застиглої чорної лави все ще відчувається тепло, але торкатися каменів не варто. Любителі адреналіну сідають на дошки, металеві чи дерев'яні, міцно тримаються за мотузку і мчать вниз. Кут нахилу схилу майже 45 градусів, а швидкість може сягати до 80 км на годину. Організатори таких спусків кажуть, що найпоширеніша травма – це легкий опік, схожий на алергічну реакцію. Через високу швидкість піднімається хмара пилу і дрібного каміння, яка подразнює шкіру. Тому рот краще тримати закритим. Але всі, хто спробував, запевнюють, це незабутній досвід. Хотіли б перевірити? Якщо це відео змусило ваше серце битися частіше, ставте лайк і напишіть у коментарях, який з атракціонів ви б хотіли спробувати. Хочеш ще більше екстремального контенту? Тоді підписуйся на канал і не забудь увімкнути сповіщення. А на цьому все. До нової зустрічі!